Жити заради любові – це найпрекрасніше, найглибше, найсправжніше покликання, яке тільки може мати людське серце. Якщо пройти крізь усю розповідь Святого Письма від першої сторінки до останньої, то в кожному рядку, в кожній історії, в кожному пророцтві пульсує одна велика незмінна тема – безмежна, палка, незламна любов Бога. Саме Його любов запалила зірки і дихнула життям у першу людину. Саме Його любов, попри наші падіння, бунти і зради, простягнула руку благодаті і спасіння. Саме Його любов привела Ісуса на хрест, не сила, не обов'язок, а чиста, жертовна любов. І саме ця любов одного дня збере весь його народ на великому весільному бенкеті Агнця, де сльози втруться назавжди, а радість триватиме вічно. Бог є любов. Не просто має любов, не просто виявляє любов, Він сам є любов у своїй суті. Кожне його слово, кожен його вчинок, кожен його подих просякнуті любов'ю. Він не здатен діяти інакше. І коли Ісус у Євангелії від Марка дванадцять, тридцять, тридцять один підсумовує всі заповіді одним словом, Він говорить: «Люби. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм, і всією силою твоєю. І люби ближнього твого, як самого себе». Ти був створений саме для цього, щоб тебе любив Бог безмежно, безумовно, вічно, і щоб ти у відповідь любив Його та всіх, кого Він поставив поруч. Дорогі мої, чи відчуваєш ти це в глибині душі? Ти ніколи, ніколи не знайдеш справжнього спокою, справжньої радості, справжнього задоволення, доки не дозволиш собі повністю зануритися в океан Його любові. Ти можеш досягти висот, зібрати багатства, отримати визнання, але без Його любові все це буде порожнім. Ти ніколи не відкриєш свого справжнього покликання, доки не почнеш жити заради любові, заради Нього і заради тих, кого Він любить так само сильно, як тебе. Жити заради любові означає зробити рішучий, мужній крок, вийти з колії турбот, амбіцій і спокус цього світу й повністю зануритися в реальність Царства Божого. Це означає щодня обирати вкорінюватися в непохитній, безумовній прихильності Небесного Батька, замість того, щоб благати крихти любові в мінливого, часто жорстокого людського світу. Це означає перестати шукати, щоб брати, і почати жити, щоб віддавати, служити, прощати, піднімати, зцілювати, благословляти. Це означає перестати гнатися за тим, що швидко зникає, і почати шукати насамперед Бога, Його серця, Його шляхів, Його істини. І саме тоді, коли ти шукаєш Його понад усе, Він обіцяє дати тобі життя, справжнє, повне, рясне життя, яке тільки Він один може подарувати.
Коли ти починаєш свій день у Його присутності, у тиші ранку, коли серце ще відкрите, а розум не захаращений турботами, ти закладаєш найміцніший фундамент, фундамент Його досконалої любові до тебе. Дозволь йому в ці перші, найцінніші хвилини дня шепотіти тобі правду. «Я люблю тебе. Завжди любив, завжди любитиму. Нічого ти не можеш зробити, щоб я любив тебе менше, і нічого не можеш зробити, щоб я любив тебе більше». Ця правда, коли вона проникає в серце, звільняє. Вона зцілює рани, розтоплює страх, руйнує стіни егоїзму. Вона дає силу перестати шукати підтвердження в дзеркалі світу і почати жити з переповненого серця. Без цієї щоденної зустрічі з його любов'ю неможливо жити так, як заповідав Ісус. Неможливо любити ворогів, прощати кривдників, служити непомітно, віддавати останнє. Бо наша любов завжди обмежена, втомлена, поранена, але Його безмежна. І апостол Йоанн говорить просто і сильно: ми любимо, бо спочатку Він полюбив нас. Тільки коли ми щодня п'ємо з джерела Його любові, ми можемо стати каналами, якими ця любов тече до світу. Його любов до тебе не абстрактна теорія, вона конкретна, цілеспрямована, палка. Вона переслідувала тебе в найтемніших моментах, вона плакала з тобою в самотності, вона боролася за тебе, коли ти здавався. І лише один справжній смак цієї любові здатен перевернути все твоє життя догори дном, перетворити егоїстичне серце на жертовне, байдуже на пристрасне, замкнуте на відкрите. Я молю від усього серця, щоб ти сьогодні відчув цю любов так близько, ніби Бог сам обійняв тебе, щоб вона розтопила лід, розвіяла сумніви, запалила вогонь. Нехай Його любов збудить в тобі нову непереборну пристрасть, любити Його всім єством і любити кожного, кого Він поставить на твоєму шляху. Нехай вона перетворить твої будні на пригоди царства, твої слова на зцілення, твої акти на благословляння. Від сьогодні обери жити заради любові, не заради успіху, не заради визнання, не заради комфорту, заради Нього, заради тих, кого Він любить так само сильно, як тебе. Нехай Його любов переповнює тебе так рясно, що ти не зможеш утримати її в собі. Нехай вона ллється через тебе на всіх навколо. І нехай все твоє життя, кожен подих, кожен вибір, кожен день стане гімном Його любові. Живи заради любові, бо тільки в ній справжнє життя. Назавжди. Якщо вам відгукується цей контент, підтримайте канал, підписавшись. Попереду ще більше корисного і натхненного.